Після початкової школи для дітей відкривається нова сторінка життя. Вони знайомляться з багатьма вчителями. Кожен із них стає провідником у світ знань і водночас прикладом для наслідування. Важливо, щоб поруч були ті, хто вміє запалити іскру цікавості, підтримати та надихнути. Сьогодні ми знайомимо вас саме з такими вчителями. Наш перший герой – Павло Володимирович Кохановський, вчитель фізики та технології ліцею номер 3. Колись він працював у професійному ліцеї, але вже 2 роки ділиться своїми знаннями з учнями середньої школи. Каже, що саме з цим віком працювати особливо цікаво.
По-перше, це дружня велика родина, така здорова. Третій ліцей, він, по-моєму, другий в городі по кількості дітей. Це велике таке, і тут я один раз підраховував, скільки в мене за неділю проходить дітей, це десь за неділю, якщо зібрати всіх, то це десь 960 дітей, представляєте? І кожна віддільно, кожна взята лічність, і це надихає на творчість якусь.
Він розповів про свій досвід роботи в ліцеї та про те, що для нього означає вчителювання.
Ну, воно, знаєте, не заряджає таким позитивом, заряджають. І це фізика теж такий предмет цікавий. Ми досліджуємо з ними природу, пізнаємо ми з ними з 7 класу, з першого часу, коли вивчається фізика, з 7 по 11 клас. От ми три класи восьмих, ну, зараз восьмих були сьомі, досліджуємо з ними природу. Так от і перейшов вже до 8 класу. Наверно, це таке має якесь покликання зверху, щоб бути вчителем у ліцеї.
А що ж думають діти? Вони охоче розповіли, яким бачать свого наставника.
Наш вчитель, він дуже цікавий, і з ним він дуже цікаво преподає нам уроки. І от я записався на олімпіаду з фізики, бо я розумію, що я зможу щось там написати, бо я дуже розумію фізику, бо гарний цей преподаватель.
Павло Володимирович дуже цікаво розповідає уроки фізики. Якщо ми щось не розуміємо, він може підсказати чи сказати. Ще як людина він дуже добрий і хороший, може нас вислухати і щось нам підсказати. Ми дуже раді, що у нас є такий вчитель.
Наступна героїня Яна Віталіївна Бровченко, вчитель історії ліцею номер 6. Вона працює вчителем вже 3 роки і переконана, обрала професію серцем.
Дуже люблю свою професію, дуже люблю дітей, які навчаються в цій школі. Реально бачу важливість педагога в наш час, тому що саме педагоги допомагають батькам. Батьки в нашій школі також досить активні, так само, як і діти. І як би там не було, педагог в наш час – це та людина, яка Має великий вплив на наше з вами суспільство.
Вона розповіла, чому зупинила свій вибір саме на історії та чому захотіла стати вчителем.
Істориком я стала, тому що в мене була велика кількість викладачів, які цим жили, які цим надихалися. А педагогіку обрала саме тому, що моя перша вчителька, Доскач Галина Альфредівна, з якою я зараз маю честь працювати, вона мене надихнула, показала важливість комунікації, що це не просто робота, прийшов, розповів щось і пішов, що це великий вклад, великий внесок і що реально це має вплив.
Яна Віталіївна розповіла про своїх учнів, про те, як намагається допомогти кожному з них розвивати свої індивідуальні здібності.
Діти мого класу – це найкращі діти. Я дуже рада, що саме мій перший клас, саме вони активні, вони талановиті, вони просто надзвичайні. І я бачу результати своєї роботи, я бачу важливість своєї роботи саме з цими дітьми. Тому я їх просто обожнюю. Всіх дітей школи, але своїх особливо. <laughs> Намагаюся залучати їх до різноманітних проєктів. Наприклад, ми долучалися до такої програми, як Upshift, до якоїсь громадської діяльності, наприклад, та сама толока і так далі. Тобто, щоб кожна дитина була залучена і поза уроками, тому що це також досить важливо.
А ще розповідає, які якості повинні бути у справжнього вчителя, аби залишити слід в серцях дітей.
Вона має бути справжньою, вона має приходити з відкритою душею, з такою, якою є. І наші учні мають розуміти, що ми також є вчителі, і ми також хочемо їх надихати, ми також хочемо бути для них досить великим прикладом для наших учнів. Тобто всі якості, які у вас є від вашої природи, розкривайте їх і показуйте учням, що ми всі різні, ми всі рівні в той же час. Ось такий має бути вчитель.
Ксенія, учениця 8 класу, тепло відгукнулась про свого класного керівника та вчителя історії.
Ми її дуже сильно любимо, вона нам дуже багато приділяє уваги. Наприклад, якщо зараз ми зібралися, то ми все робимо так файно. Яна Віталіївна дуже сильно хоче, щоб ми навчалися, допомагає нам навчатися, допомагає, якщо робимо домашнє завдання і щось не розуміємо. Ми пишемо Яні Віталіївні, Яна Віталіївна нам допомагає. Хочу сказати дуже велике дякую Яні Віталіївні. Та також хочу, якщо можна, привітати вчителів з Днем Вчителя.
Я хочу привітати всіх учителів нашої школи та також хочу привітати вчителів інших школ з Днем вчителя. Бажаю всього самого найкращого і щоб вам попались діти, як ми.
Шановні колеги, я рада всіх вас вітати з Днем вчителя. Я бажаю вам учнів таких, щоб вони були відповідальні, активні, слухняні. Я бажаю вам і особистого щастя, це досить важливо в наш час. Я всім бажаю мирного неба, що є особливим і важливим, і з наступаючим святом.
Вітаю всіх з наступним прийдешнім святом вчителя. Таке хороше, цікаве свято. Желаю всім, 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 всім викладачам і хто причепний до цього процесу виховного, здоров'я, бажання виконувати всі свої задумки, натхнення, всього самого найкращого і всім нам мирного неба.
Такі вчителі надихають дітей, допомагають їм відкрити світ науки та історії, формують особистості та залишаються прикладом на все життя. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.